Добрий день, любі діти! Подивіться на картинку і послухайте вірш. У крамниці єноти все питали, є ноти? Ех, всі ноти розкупили, продавці їх засмутили. Що хотіли купити єноти в магазині? Ноти. Чи купили вони ноти? Ні. А чому? Тому що всі ноти вже розкупили. Як вздихали єноти? Ех! Сьогодні ми з вами поговоримо про звук Е. Вимовте, будь ласка, звук Е. Це голосний чи приголосний звук? Голосний. А чому? Тому що ми його можемо співати і тягнути. Проспівайте звук Е спочатку тихенько. Е. А тепер голосно. Е. Що робить наш ротик, коли ми вимовляємо звук Е? Він відкривається, але не дуже широко, не так, як при вимові звука А. А тепер ми з вами пограємо у гру, яка називається «Спіймай звук». Я буду говорити слова, ви ловите звук Е у словах і говорити, де він стоїть на початку, всередині чи в кінці слова. А слова будуть такі. Лев. Є тут звук Е? Лев. Так, є. А де він стоїть? Всередині слова. Далі наступне слово море. Де звук Е стоїть? В кінці слова. Ведмідь. Чи є тут звук Е? Так, є. А де він стоїть? Всередині слова. Наступне слово кошеня. Де стоїть звук Е? Всередині слова. Наступне слово поле. Де стоїть звук Е? В кінці слова. І останнє слово веселка. Тут звуків Е навіть два. І оба стоять всередині слова. Звук Е позначається буквою Е. Роздивіться букву Е. На що вона схожа?
на гребінець з трьома зубчиками, які дивляться в сторону. Бідний гребінчик, що з тобою сталось? Тільки три зубчика із усіх зосталось. Ти помиляєшся, я не гребінець, я буква Е. Здогадався? Молодець. А тепер знайдіть в алфавіті букву Е. Пошукайте очима, де вона заховалася. Ось буква Е, картинка екскаватор. Давайте з паличок зробимо букву Е. Викладаємо довгу лінію з двох паличок і три зубчики. Зверху, посередині і внизу один зубчик. Ось така у нас вийшла буква Е. Далі наступне завдання. Написано на аркуші букву Е зробіть об'ємною, товстенькою, зафарбуйте букву Е будь-яким кольором, який у вас зараз настрій. А тепер придумайте слова, які починаються на звук Е. Можете поставити відео на паузу. На звук Е починається не дуже багато слів. Наприклад, екскаватор, електричка, екран, емо. Ще слово еклер. Тепер наступне завдання. Намалюйте, будь ласка, біля нашої букви Е ескімо і еклер. Тепер давайте повчимося писати букву Е. Пишемо ми її спочатку довгу лінію зверху вниз і проводимо три лінії в сторону. Зверху, посередині і внизу. Так, пропишіть, будь ласка, на аркуші у рядочок букву Е. Пригадайте, як на схемі позначається звук Е. Він позначається червоним кружечком. А чому? Тому що звук Е – це голосний звук.
Напишіть, будь ласка, слово «весна». І давайте зробимо звуковий аналіз цього слова. Давайте вимовимо всі звуки у слові «весна». В, Е, С, Н, А. У цьому слові 5 звуків і 5 букв. Перший звук В. Твердий приголосний, одна рисочка. Другий Е. Це голосний, червоний кружечок. Далі звук С. Твердий приголосний, одна рисочка. Далі звук Н. Твердий приголосний, одна рисочка. І останній звук А. Це голосний, червоний кружечок. Тепер визначаємо кількість складів. Підставляємо ручку під підборідок і вимовляємо слово «весна». Скільки разів ручка доторкнулася до підборідка? Два рази. Вес – це перший склад, на – це другий склад. Два склади, дві дужки. Тепер визначаємо наголос, куди падає у слові «весна». Який звук ми тягнемо голосом? Звук А. Наголос падає на звук А. За бажанням запишіть ще слово «лелека» і зробіть звуковий аналіз цього слова самостійно. Так. Роздивіться, будь ласка, це велика буква Е і це маленька буква Е. Вони читаються однаково і передають звук Е. А тепер давайте спробуємо прочитати. Читаємо перший стовпчик. А, О, У, Е, И, І. Читаємо другий стовпчик. М, Н, С, Л, Е, К, Ев. І читаємо третій стовпчик. Ме, Не, Се, Ле, Ке, Ве. Дякую вам, дітки, за роботу. До побачення, до зустрічі!